За майже чотири роки повномасштабної війни ці тисячі кілометрів доріг, що ведуть у напрямку фронту, вже стали рідними, бо там, у кінцевому пункті призначення, б'ється серце українського воїна, гартується українська міць, захищається українська свобода. Напередодні такого любленого і очікуваного дітьми і дорослими свята чудотворця Миколая Рогатинська міська рада з повними гостинцями бусів поїхала до наших захисників, щоб зігріти їхні втомлені війною серця нашою увагою, щоб підсилити обороноздатність підрозділів, щоб привести засоби порятунку і боротьби. На понад сімсот тисяч гривень з бюджету Рогатинської громади було закуплено два квадрокоптери Mavic чотири Pro, шістсот плат ініціації та зарядну станцію «Екофло». За кошти працівників міської ради придбали автозапчастини та дві бензопили на загальну суму двадцять тисяч п'ятсот гривень. Товариство з обмеженою відповідальністю «Гудвелі Україна» пожертвувало свині туші, з яких підприємець Степан Шиманський, додавши ще свою сировину, наготував для захисників м'ясних смаколиків, солодощі, кільканадцять пар берців та два Mavic чотири Pro для українських військових передала українська спільнота з Барселони, віряни храму Матері Божої Неустанної помочі згромадження редемптористів. До цінного вантажу додали Ярослав Якомець, копчені кури, Віталій Борута, сухофрукти та горішки, Юрій Шеремета, колеса для автомобіля, дівчата Рогатинського центру дитячої та юнацької творчості, маскувальні сітки, підприємство «Галпласт», питну воду, ветерани поліції, один десятидюймовий еф пі ві-дрон. Із тринадцяти старостинських округів громади на передову поїхали сотні відер вареників, пиріжків, голубців, інших смачних страв, що зберігають запах дому. За постійну допомогу у перевезенні гуманітарного вантажу на фронт подяка особисто Роману Малицькому та вірянам церкви християн віри Євангельської. У наших воїнів втомлені очі, але незламний дух. Вони тримаються там, доки ми їх підтримуємо тут, доки птаха української свободи має два крила – фронт і тил, доки ми разом. Дякуємо нашим захисникам за можливість бути.